Can you feel it in the air? Joy is everywhere, it's Christmas. Everything is shining bright. Oh, what a glorious night, it's Christmas. It's the greatest time of the year. It's the greatest time of the year. Come on, let's celebrate. It's Christmas. So be of good cheer, for Jesus is here. Come on, let's celebrate. It's Christmas. So everybody sing. Let the music ring. It's Christmas. Hey! There is a reason why we celebrate tonight. It's Jesus. The greatest gift of all. He came to save us all. He's Jesus. And it's Christmas. It's the greatest time of the year. Hey! It's the greatest time of the year. Yeah. Come on, let's celebrate, for it's Christmas. So be of good cheer, for Jesus is here. Come on, let's celebrate. It's Christmas. So everybody sing, let the music ring. It's Christmas.
Ранку, як ви відноситесь до Різдва?
Доброго ранку, добре.
Ну а конкретніше?
Мені подобається цей праздник, він крутий, особливо в церкві мені подобається. Тут є друзі і весело, коротше.
Добрий день, студія, доброго ранку, як то хочете називайте. Сьогодні у нас полонений цього табору, а саме табору Різдвяного. Друже, скажи мені, як ти сюди попав і що для тебе означає Різдво?
Добрий день, студія. Сьогодні у нас буде, не знаю хто, номер 3. Як ви ставитесь до спеціальної воєнної операції на Україні?
Негативно. Путін лох.
Чому?
Путін помре в муках.
Добре, як ви ставитесь до Різдва?
Різдво – це одне з найкращих свят, яке відмічають не тільки християни у цьому світі.
Сьогодні в гостях в нашій студії Семен. Семен, я тебе хочу запитати, що для тебе означає Різдво?
Праздник, когда народився Ісус.
Оп. Що ти тут робиш?
Ну, пришел в съемке побыть.
На зйомки побить? А куди ще ти прийшов ще?
Нас, ну, можно так сказать, на студию.
А на що ти сюди прийшов взагалі? Оцю будівлю, здання.
Ну, чтобы было веселее.
Друзі, всім привіт. У нас очередная звезда, будущая, да? Да. Що для тебе означає Різдво?
Різдво для меня как подарунки, как день рождения для Иисуса.
Хороший ответ. А що для тебе от радість таке?
Я не знаю.
Добрий день, студія. Сьогодні у нас малий. Малий, як тебе звати?
Ростик.
Малий Ростік сьогодні з нами. У мене для тебе питання. Я його поставлю тобі зараз. Що для тебе означає Різдво?
Подарки, дружба и семейный праздник.
Дружба. А що ще? Що це взагалі за свято? Звідки воно пішло? Не знаєш історію?
Так.
Хто народився там, чи що відбулося?
Різдво, народження Христуса Христа.
Христуса Христа. Ти трошки попутав, напевно, Ісуса Христа.
Да. Да, Ісуса Христа.
Ісуса Христа, да, це правильно. А що тобі приносить радість? От що, які там?
Радість, подарунки, коли сім'я разом зібралася.
От, оце саме головне. Так, це. А ще? Напевно, канікули.
Так.
Канікули і такий крутий табір, да?
Да.
Тобі подобається все?
Да.
Ну, іди з Богом.